Доброго дня! Я головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми на підприємстві проводимо тренінг з імітацією реальних дій при виконанні погрузочно-розгрузочних робіт за використанням навантажувача. Перед початком експлуатації навантажувачів суб'єкт господарювання має вжити всіх необхідних заходів для забезпечення належного та технічного обслуговування і ремонту навантажувачів відповідно до вимог експлуатаційних документів, виконання робіт обладнанням відповідно до вимог безпеки, зазначених у правилах, нормативно-правових актах з охорони та гігієни праці, в експлуатаційних документах на конкретний навантажувач, проведення обов'язкового технічного контролю, технічних оглядів, експертних обстежень навантажувачів та нагляду за його безпечною експлуатацією відповідно до вимог правил і нормативно-правових актів з охорони та гігієни праці. Основні вимоги до експлуатації навантажувачів. Навантажувачі всіх типів, за винятком штабелеукладачів із ручним пересуванням, підлягають реєстрації відповідно до вимог Закону України про дорожній рух. Реєстрація, перереєстрація, тимчасова реєстрація <clears throat> та зняття навантажувачів з обліку здійснюються територіальними органами центрального відповідно до вимог Закону України про дорожній рух. Реєстрація, перереєстрація, тимчасова реєстрація <clears throat> та зняття навантажувачів з обліку здійснюються територіальними органами центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони праці. Експлуатація незареєстрованих навантажувачів забороняється. Штабелеукладачі з ручним пересуванням, що не підлягають реєстрації, обліковуються суб'єктом господарювання, у якого у власності або в користуванні вони перебувають. Суб'єкт господарювання, який експлуатує навантажувачі і змінні вантажозахоплювальні пристрої до них, забезпечує їх утримання в справному стані та безпечну експлуатацію через організацію належного нагляду, технічного обслуговування, обов'язкового технічного контролю та ремонту власними силами або укладає договори з іншими суб'єктами господарювання на виконання зазначених робіт. Суб'єкт господарювання призначає працівника, відповідального за технічний стан навантажувачів, призначає працівника, відповідального за безпечне проведення робіт навантажувачами, призначає обслуговувальний і ремонтний персонал навантажувачів, водіїв, акумуляторників, вулканізаторників тощо.
Установлює порядок проведення щоденного обслуговування, періодичного технічного обслуговування та ремонту відповідно до вимог експлуатаційних документів. Забезпечує умови для виконання відповідальними працівниками, обслуговувальним і ремонтним персоналом своїх обов'язків. Забезпечує ведення робіт за технологічними картами або проектами виконання робіт навантажувачами. Ознайомлює відповідальних працівників із правилами, а обслуговувальний і ремонтний персонал з інструкціями з охорони праці. Номер і дата наказу про призначення працівника, відповідального за технічний стан навантажувачів, а також посада, прізвище, ім'я по батькові та його підпис мають міститися у журналі нагляду навантажувача. <clears throat> До виконання вантажно-розвантажувальних робіт допускаються особи, які досягли 18 років, пройшли медичний огляд та не мають протипоказань виконуваній роботі, пройшли вступний інструктаж, інструктаж на робочому місці та інструктаж з пожежної безпеки. При необхідності посвідчення на право управління вантажопідіймальною машиною чи посвідчення на право проведення стропильних робіт, посвідчення про наявність відповідної групи електробезпеки при роботі на електрифікованих механізмах. Експлуатація навантажувачів, нюанси організації. Під експлуатацію складського транспорту розуміються різні заходи, пов'язані з використанням навантажувачів. Зокрема, маються на увазі наступні етапи: введення в експлуатацію навантажувача, використання транспорту за призначенням, правильне зберігання машини, своєчасне та регулярне технічне обслуговування, періодичний ремонт складського транспорту, списання, передача, утилізація чи знищення навантажувача. Експлуатація навантажувача, допуски для персоналу. Якщо на підприємстві застосовуються складські навантажувачі, керівництву потрібно визначити відповідальну особу, яка відповідатиме за технічний стан транспорту та безпеку робіт, що здійснюються. Призначити слід і персонал, відповідальний за ремонт та обслуговування навантажувачів. Відповідна інформація вказується у паспорті транспорту. Йдеться про номер та дата наказу, посада, прізвище, ім'я по батькові, підпис відповідальних осіб. <clears throat> Правила будови і безпечної експлуатації навантажувачів мають на увазі, що до керування цим видом транспорту можуть допускатися лише певні особи, зокрема фахівці, які пройшли медичний огляд, спеціальний інструктаж, пов'язаний із питаннями охорони праці. Проходити його потрібно не рідше за один раз кожні 3 місяці. Навчання пов'язане із правилами експлуатації транспорту. При цьому потрібна наявність посвідчення, яке надає особі право на керування машиною.